Доброго дня, друзі! Протягом кількох тижнів ми з моїми третєкласниками вивчали розділ з інтегрованого курсу «Я досліджую світ. Організм людини та його будова». Для того, щоб краще зрозуміти будову тіла людини, а також заходи, які роблять його здоровим, діти виготовили лепбук у вигляді книжечки під назвою «Моя, моє тіло». На сторінках цього лепбуку у вигляді книжечки діти розміщували органи тіла людини, а також записували, для чого вони потрібні людині і які заходи потрібно робити, щоб забезпечити належний ріст і щоб організм був здоровим. Вивчаючи тему шкіра, ось про що мої учні дізналися.
Шкіра – це зовнішній покрив тіла людини, який захищає його від різноманітних ушкоджень, холоду, спеки, бере участь у регулюванні температури тіла. Завдяки шкірі в організм людини не проникає вода, шкідливі мікроорганізми. Головна роль шкіри – захист внутрішніх органів тіла від різних ушкоджень. Шкіра складається з пор, волосини, залози, що виділяє жир, залози, що виділяє піт та кровоносних судин.
Щоб шкіра була здоровою, її потрібно тримати в чистоті. Тіло ми мити е, милом і губкою не більше один раз на тиждень. Руки мити два рази на день, е, до і після їжі та після туалету. Обличчя, вуха і шию мити е, не більше два рази на тиж...
На день.
на, на день. Е, уранці та перед сном, а також споживати такі продукти харчування: горіхи, сир, авокадо, час, часник, зелень, печінку, м'ясо, робити обтирання і мазатись кремом.
Не менш цікавою була тема «Скелет і м'язи».
Людині властивих рух, злагоджена робота кістків і м'язів дає змогу людині вставати, ходити, гратись, займатися спортом і працювати. Кістки утримують скелет. Скелет визначає форму тіла людини та слугує його опорою. Він захищає від травмування м'яких внутрішніх органів, головний мозок, легені, серце та інші. У, у скелеті тіла людини розрізняють кістки черепа, кістки тулуба, кістки кінцівок, тобто ніг та рук.
Ми не могли би рухатися, якщо в нас не було м'язів. Вони прикріплені до кісток. Кожен м'яз потрібен для е, того чи іншого руху. Наприклад, щоб, щоб зробити крок, е, потрібно е, роботу два десятків м'язів.
Щоб зміцнити, щоб зміцнити скелет, потрібно вживати багато вітамінів С, молоко, шпинат, ківі, солодкий перець, сир чеддер, е, цибу, огірки, цибулю, часник, е, кальції, риби. Що, щоб е, <clears throat> м'язи були здорові, нам потрібно займатися спортом та робити багато рухів.
Родзинкою стала тема «Кровоносна система», де головна роль належала серцю і крові.
В організмі людини дуже важливою є кров. Кров приносить органам тіла поживні речовини та кисень, а на зворотньому шляху забирає вуглекислий газ, шкідливі речовини та накопичує їх в тому місці, де вони виводяться з нашого тіла. Кров також бореться з вірусами та хвороботворними бактеріями. Кров рухається по кровоносних судинах. Великі кровоносні судини називаються артерії й вени. По артеріях кров рухається від серця, а по венах до серця. Найтонші кровоносні судини називають капілярами. Вони пронизують усі, усі органи тіла.
Змушує кров утікти судинами, є серце. Кров пробігає по всьому тілу та повертається назад у серце. Цей рух відбувається безперервно, його називають кровообігом. Серце має вигляд мішечка.
Стінки його складаються з особливих м'язів, які постійно скорочуються та розслабляються. Отже, серце і судини – це органи кровообігу. Вони утворюють кровоносну систему, яка забезпечує рух крові.
Мати здоров'я та міцне серце потрібно його зміцнювати та тренувати. Цьому нам сприяє фізичне навантаження, прогулянки на свіжому повітрі, корисними є рухливі ігри. Пам'ятайте, не, не працюйте і не біжіть до незмоги, шкідливо курити та вживати алкоголь.
Дітям дуже хотілося дізнатися, які ж органи людини відповідають за її дихання.
Дихання – важлива ознака будь-якого організму, і людині також повітря потрібно. Людині постійно, тому людина постійно дихає весь час, навіть уві сні. Людина вдихає повітря носом, там воно частково очищається від пилу й мікроорганізмів та зігріває. З носової порожнини через носоглотку, гортань, трахею та бронхи потрапля... повітря потрапляє в легені. Усі ці органи утворюють дихальну систему. Вони, вона забезпечує організм кисені і допомагає виводити з організму вуглекислий газ.
Щоб берегти, щоб берегти дихальну систему, потрібно займатися фізкультурою. Пам'ятайте, правильна постава полегшує дихання. Не пийте холодну воду. Коли пчихаєте або, або коли кашляєте або пчихаєте, прикривайте рот і ніс серветкою. Провітрюйте приміщення, в якому ви знаходитесь, а їсти потрібно ківі, цибулю, яблука, евкаліпт.
Завдяки чому можна виконувати будь-яку роботу, бігати, рухатися, навчатися. Звідки ж береться та енергія, яка забезпечує людський і дитячий організм?
Для того, щоб людина могла жити, працювати, а дитячий організм ще рости, потрібні поживні речовини. Вони надходять з рослинної і тваринної їжею. Їжа, яку ми споживаємо, проходить через травну систему. Там вона подрібнюється та перетравлюється. Травна система складається з таких органів: глотка, стравохід, шлунок, печінка, підшлункова залоза, товста кишка, тонка кишка, пряма кишка. Поживні речовини перетравленої їжі через стінки тонкої кишки всмоктуються в кров. Кров розносить їх по всьому тілу. Неперетравлені рештки їжі виводяться по прямій кишці.
Для того, щоб добре пережовувати їжу, потрібно мати здорові зуби. За ними потрібно доглядати. Чистити зуби вранці і ввечері по три хвилини. Зубну щітку міняти кожні три місяці. Після, після вживання їжі полоскати рот. Не споживати занадто холодну і дуже гарячу їжу. Це руйнує зуби. Корисними для зубів є продукти, багаті фтором. Це червона риба, кальцієм, молочні продукти, залізом, печінка, квасоля, гречана крупа та вітаміни.
Для того, щоб добре працювала травна система, потрібно дотримуватися режиму харчування, стежити за чистотою рук, мити овочі і фрукти, харчуватися їжею рослинного і тваринного походження, дотримуватися, добре пережовувати їжу.
А яка система керує роботою усіх органів людини? Послухайте відповідь на це запитання.
Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Усе, що ми робимо, підпорядковується командам головного і спинного мозку. Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, думаємо та виконуємо різні рухи. Запам'ятовуємо в пам'яті все, що ми сприймаємо. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Мозок контролює весь організм. Завдяки він пов'язаний з усіма іншими органами: слух, зір, мовлення, мислення тощо. Нервова система працює постійно. Завдяки нервовій системі всі органи працюють у тілі людини злагоджено, як єдине ціле.
Щоб робота нервової системи не порушилась, потрібно правильно харчуватися і налаштовувати свій робочий день. Є важливо щоденні прогулянки на свіжому повітрі та міцний нічний сон. Фізичні вправи також поліпшують роботу головного мозку.
Людина пізнає навколишній світ за допомогою органів чуття.
Разом з дітьми ми створили плакат «Органи чуття мої помічники». Як же вони нам допомагають?
Очі – це орган зору. Завдяки ним ми можемо бачити телевізійні передачі, можемо бачити природу, що рухається або що не рухається. Не можна сидіти довго за комп'ютером, не можна читати при поганому освітленні, світло має попадати зліва на робоче місце. Не мож, не можна, не можна читати в транспорті або лежачи. Не можна терти очі брудними руками. Візьміть чистий носовичок або рушничок.
Шкіра – орган дотику. Завдяки органу дотику ми розпізнаємо розмір, форму та поверхню предметів. Шкіра захищає нас від багатьох небезпек зовнішнього світу. Нею ми можемо відчувати холод, тепло, біль, опіки. Шкіру треба тримати в чистоті.
Голосно.
Язик – орган смаку. Смак їжі допомагає розрізняти язик і, і стінки порожнини рота, кінчик, кінчик язика переважає відчуття солодке. Відчуття смаку допомагає людині формувати апетит під час споживання їжі. Орган смаку, орган смаку визначає якість при, при продукту, і це може врятувати до харчової, від харчової отруєння. Орган смаку потрібно берегти. Не слід брати в рот гарячу або занадто холодну їжу. Не е, е, гострі й ріжучі предмети, гарячі напої можуть призвести до тимчасової втрати е, е, відчуття смаку.
Ніс – орган нюху, за допомогою якого ми відчуваємо близько десяти тисяч різних запахів. Це також допомагає людині в житті. Запахи бувають приємні й неприємні.
Вуха – орган слуху. За допомогою вух людина чує звуки навколишнього світу. Особливо важливо чути мову інших людей, адже за допомогою слів ми передаємо одне одному свої думки та знання. Вуха треба берегти. Не можна чистити вухо твердими та гострими предметами, адже це пошкоджує слух.
Якщо вухо тривалий час не мити, то може вже погіршитись слух. Треба уникати сильних шумів, бо це, бо це погіршує слух. Тривале прослуховування гучної музики призводить до погіршення слуху і стомлення людини. Якщо відчуєте біль у вусі, терміново або якийсь застряв предмет, або комаха, терміново зверніться до лікаря.
Отже, вивчаючи розділ «Організм людини», мої третьокласники дізналися дуже багато цікавої та корисної інформації щодо будови тіла свого організму, а також як берегти свій організм, які продукти споживати, що потрібно робити для його зміцнення. Я надіюся, що такий вид роботи допоможе учням більше піклуватися про своє здоров'я, а також вести здоровий спосіб життя. До нових зустрічей!